Уявіть, дві потужні дзиги, шалена швидкість, епічні битви. Що буде далі? Що буде, якщо об'єднати світ Beyblade X і Майнкрафт? Сьогодні розпакуємо новий набір, протестуємо його на арені та перевіримо, хто все ж таки сильніший. В мене прямо зараз є дві дзиги Beyblade X. І якщо чесно, вони неймовірно круті, і я хочу зараз хоча б одну з них розпакувати, а взагалі-то так-то й дві. Получається, у мене тут є пусковий пристрій, дві дзиги, одна із них, як я зрозумів, атакуюча, а інша така захисна, типу атакуючий тип і захисний тип. Так, це, як я розумію, пусковий пристрій. Я ще просто взагалі не дивився. В мене колись були бейблейди дуже-дуже давно, але уже в мене їх не залишилось. Якби її так достати. О! Ось воно. Та ти шо? Обалдеть. Ну що ж, першого то ми розпакували. Остався ще один. І другий наш Beyblade, він тако виглядає доволі, якщо чесно, прикольно. Типу тут у нього вже чорні такі вставки з червоним, він прям виглядає по-спортивному. Мені здається, що він іменно і є атакуючим пацаном, який в свою чергу конкретно жорстко може валити. Ще якщо порівняти їхні узори, то оцей пацанчик прям реально виглядає пацаном, який буде атакувати. Бо цей він більш такий захищаючийся челікс, у нього такі узори, наче він має щити. Фішка Beyblade X – Accelerator Gear. Це механізм, який дає дзигам божевільне прискорення. Також в мене є ось така арена. Але ви знаєте, це не проста арена, це справжнє поле бою. Спеціальна конструкція дає дзигам максимальну швидкість і дозволяє робити унікальні маневри. Давайте влаштуємо кілька битв. Як я й казав, тут два типи блейблейдів. Перший – атакуючий. Він має агресивні атаки і може виконувати неймовірні маневри. Ну і в цілому виглядає він набагато привабливіше, як на мене. Також в нього дуже агресивні кольори, чорний в поєднанні з червоним. Другий бейблейд відноситься до захисного типу. Його фішка в тому, що він може витримувати карколомні атаки, та також залишатися стабільнішим в будь-якій ситуації. Ну і має менш агресивні кольори. Якщо чесно, я ставив на атакуючого пацика, тому що він візуально мені більше подобається. Проте в битві він отримав поразку, а я просто так це не залишив, тому вирішив провести ще один поєдинок. Напишіть в коментарях, за якого бейблейда ви вболіваєте, тому що я все-таки за атакуючого. Ну, це ми зараз і перевіримо.
На жаль, атакуючий Блейд знову отримав поразку. Захисний Челікс з нього навіть ще й встиг познущатись. Напишіть в коментарях, який би Beyblade ви би хотіли собі. Також Beyblade X є у цифровому світі. Через додаток Beyblade X ви можете сканувати це все в онлайн режимі і кастомізувати свої дзиги. Ну і звісно ж, справжні битви тривають не тільки на цій арені, а й у додатку Beyblade X, де ви можете змагатися онлайн з іншими гравцями або зі своїми друзями, кастомізувати свої дзиги і відкривати нові можливості. Ну що ж, давайте запустимо наш перший поєдинок. Я, якщо чесно, просто пройшов звичайне навчання і я готовий, я думаю, битися із справжнім суперником. Так, у нас іде підготовка. Я, якщо чесно, не знаю, як мені правильно все зробити. Фух, давай, нам надо, получается, сейчас е, розкрутити, розкрутити нашу дзигу, щоб ми максимально далеко полетіли. Але я заслабо розкрутив, і зараз мені треба, як я розумію, заряджатись, щоб почати атакувати. Якщо чесно, м- проти реальних гравців я ще не грав, і, походу, мені зараз треба буде оборонятися. <laughs> Упав якийсь метеорит, йо-моє. І а, я получив damage, і він опять атакує мене. Прям відразу. І опять мене надамажив, жесть. Так, ладно, давай якось подумаємо, як мені це правильно зробити. Я, виходить, заряджаю атаки свої, і я можу атакувати, тільки я не можу все нажимати одночасно. Я просто тупо заряджаюся, і коли, коли, коли буде атака? Він перший почав мене атакувати. Я опять обороняюсь. Обалдеть. Але із-за того, що я накачав дуже сильно, то я обороняюся, так сказати, дуже сильно, і він дає мені небагато демеджу. Але все рівно в мене вже половини Х П майже нема, мені це абсолютно не подобається. Надо ще щось е, змінювати, якщо чесно, і пробувати все-таки краще і краще все робити, бо так поки що мені не подобається, я програю. Так. Так, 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 хорошо. Комбо-атака, оце я зробив хорошо, а ну погнали. Максимально потужна атака, бем, у нього сразу половини Х П нема, ти диви, як я його розвалюю. І ще раз атакую його, правильно? Ще одна максимально потужна атака, ще йому зніс, диви, скільки у нього взагалі почти нічого немає. Так, хорошо, давай сразу зарядимося по максимуму. Нам треба прям по максимуму зарядитися, і він, по ідеї, мене атакує, як я поняв, чи ні? Помірна оборона, да-да-да, він мене атакує, походу. Блін, опять мені сняло Х П. У мене вже мій блейд максимально, максимально повільно крутиться, йому вже реально тяжко, в нього Х П геть мало. Але в цього пацка Х П максимально мало, і я знову зарядив комбо-атаку, я готовий нападати.
А ну, давай. Є, я його просто знищив, він розлетівся на кусочки. Ха-ха, оце мені вже подобається. Я виграв. Дзига розлетілась. Оце то, що треба. Просто то, що треба. Набір Beyblade — це прям реально класно. Ти можеш пограти сам, можеш пограти зі своїми друзями і вибрати, який все-таки Beyblade краще. Яка дзига вам сподобалась більше, напишіть у коментарях. Поставте обов'язково свого вподобайдена, і якщо хочете більше таких оглядів, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну а з вами був Санчеос, і всім пока-пока.